Всім привіт! І сьогодні у нас огляд, як це змагання називалося? Я не знаю, як вони офіційно називалися, але це типу відбір на NAPC. North America. А, це вже не NAPC, вони його перейменували на Спорт Паркур. Раніше це було NAPC, але всі знають його як NAPC. Так як Одеса Паркур — це чемпіонат України. Так, о, нормально. Одеса Паркур — це чемпіонат України, а більшість людей до сих пір називається Одеса Паркур. Так от, у мене сьогодні тут мій асистент Натан, всі знають Натана, Харіблесіс, всі діла, да. Ззаді дошка. До речі, я ту дошку не витирав з літа, <laughs> коли останній <laughs> огляд був.
Угу.
У нас там 8 спотів, які ми будемо оцінювати, тому що
Три уже занято.
4 вже зайнято Сільвестром, Ахігао, Фрінером і Арнольдом.
Арни.
Да. Так от, але я буду оцінювати без креативності, тому що я особисто не розумію цей критерій. Я дуже така тупа людина, яка не розуміє, що таке креативність. Може, хтось мені пояснить. Арні, тихенько, ти хочеш бути в кадрі? Дай мені Арнольда. Дай ось.
Ща.
Він теж хоче зніматися. Він же ж у нас, подивіться, згідно по балам він... А, в смислі 59 йому за креативність, 59?
За технику. Уже за технику.
А, за техніку 159 у нього. Ну ладно, хорошо.
А, ну уже так вышло, да?
Да.
По новой таблице.
<clears throat> Все, Арнольд в кадрі, ми всі готові. Коротше, це європейські відбори, вони з Канади спеціально приїхали для того, щоб провести європейський відбір на спорт-паркур чемпіонат, який вважається типу як чемпіонатом світу, таким негласним, але кажу, в Україні в паркурі немає чогось офіційного, тільки ФІК, але багато атлетів взагалі не признають ФІК, тому що це федерація гімнастики. А це такий андеграундний, типу, чемпіонат світу, який більшість трушних спортсменів, трушних паркур-атлетів, котлетів признають. Ну що, от ти прийшов і що ти? Тобі, ну, місце тут якось не підходить чи що? І ми дивимося зараз європейський qualifier. Я, чесно, бачив тільки вихід Еліса. І от я не розумію, тут типу їхні фінали, чи це і півфінали, і фінали. Тому що тут всього 9 хвилин. Я надіюся, учасників небагато, і ми зможемо про всіх поговорити. Так, Натан, ану записуй, типа.
Ща.
Ширай Рюя. Арні, все, всі на місці, всі готові. І у нас Ширай Рюя. Вривається палмфліпом з кроком бланшиком, відбив задки в тач руками від стіни, непогано. Далі щось дуже важкий поганий сетап на inward, типа
Ай, хорош.
Цей далі прилег чуть-чуть. Рандат заднє хороше, високе, заряджене. І як це називається, коли ти сідаєш в одну ногу?
Пистол задка, я хз.
Пістол задка, да, з тачем в вінтик. Їхня система балів от 7,94, я не знаю, що це означає, 7,94, бо ніде немає ніякої офіційної системи балів. Знову ж таки, всі судять як хочуть. У нас така система буде, я просто виставляю свої оцінки. Значить, по складності я би йому поставив, давай так поставимо таку досить високу оцінку, 88, тому що складності він накидав хорошо. Flow, із-за того, що він приліг на double конги і дуже крінжово виставлявся на отой inward цук, ну там не Цукахара була, а inward monkey, типа, то flow ми йому поставимо десь балів, ну, 75, бо він в цілому непогано, але от ці два моменти заруїнили йому. І техніка виконання в нього була хороша. Ну, давай 85 поставимо. 85.
Сумму в конце посчитаем, да, все?
Ну, ти ж асистент, бери телефон та считай пока.
Окей.
О, ще у нас ще один асистент. Асистент асистента прийшов. Сильвестр, а ти можеш взяти калькулятор і считати? Наступний у нас Варт Бергменц. До речі, невідомо, звідки атлети приїхали, і взагалі, в принципі, не зрозуміло, яку країну представляють, але я знаю, що тут були прям всі з Європи. Оцей зал, як називає? Hall номер 5, да, цей зал? Ти шариш?
Я вообще не знаю.
А, ти взагалі не знаєш це? Hall номер 5, він або в Данії, або в Норвегії. От хто знає точно, Артрембо знає точно, він у нас європейський путешественник. Оцей зал в якій країні знаходиться? Дуже крутий зал, по типу як у мене. Там все-таки хардкорне, жорстке, коротше, і дуже багато скілових місій, які мають бути зроблені в недалекому майбутньому, коли їбуча війна закінчиться. Так, Варт, полетіли. Вривається на стіну, внутряк 540 від стіни, в кувирок palm flip від труби, хороший поки що темп у нього. Так, сюди palm drop вінтиком, нічого себе, і ще перед тим у нього був крок зроблений в flow. Ну, блін. По складності. Розумієте, це така експрес-оцінка, це не то, що я там сижу, проматую, там дивлюсь по кадрам і щось це по пам'яті. І я зараз пробую складність вивести таку загальну для всіх. Palm drop вінтиком так не було видно, як він приземлив. Я думаю, що він там трошки убрався. Начало 540 внутрь, palm flip.
Ну, це по складності було. Блін, ну воно було на уровні з попереднім. Давайте от так от скажемо. Тобто 88, давай ставимо таку саму складність, 88. Flow було краще, прям значно краще. Якщо у попереднього у нас flow 75, то тут ми поставимо 83. Хай буде отак, 83. І техніка. Ну, от техніка попереднього мені більше сподобалася. Хоча він убрався, попередній ж убрався. І в нього 80. Ні, от він убрався. Давай попередньому ми ставимо техніку 80 і цьому 80. Объясню чому. Тому що у попереднього техніка лучше була. Але він один раз убрався на double конгі з одної руки. Не знаю, на що він його робив, в принципі, там без розгону. І цьому ми 80 поставимо.
Да, значит, тут отнимаем еще.
Да, там пятерочку отнимаешь.
243, сейчас посчитаю тут.
Це 248. А, там не 5, а 8, значить це 251.
Да. А калькулятор что, въебался?
<laughs> Ну, блядь, бо 80, 88 це 240, а 3 і 8 це 11, Натан.
А, ты про это?
<laughs> Да.
Я думал, ты про верхнюю.
251. Не зважайте, Натан в школу не ходить, якщо що.
2 года. Жестко.
Жорстка хуйня.
Угу.
Так. Драганчі Наумчески. Записуй.
Да ужас.
Запиши дири Наумчески просто. Так, полетели. Цікавий хват зверху. Ledge gainer під себе, херня, боковушечка со схода, back-to-back в низькому хваті. Flow, too much flow на одному парапеті, брат. Сюда, сюда. І gate, типа, через парапет. Це було щось цікаве. Оператор вообще мішає на цю всю херню, короче. І в кінці ще обрезка якась получилась, і там зробили, він зробив ще palm flip. По складності менше, ніж попереднє, тому що тут нічого такого яркого бенгерового не було. Flow, типу, було непогане. Значить, давай так, складність буде 78.
Угу.
Техніка хай буде. Треба ж з попередніми. Оці, тільки техніка зараз записую. Техніка давай 73
Добре.
і flow 80. 80. Так, тут получается, давай я сейчас порахую, Натан.
Части.
231, 231.
Угу.
Так, ідемо далі. Щас ти запишеш його, але потім. Яко Томболані. Так, арабка на точність, прикольно. Це Пілігрім від The Witcher. Блін, ще раз, бо я поки говорив його цей. Ще раз, ще раз дивимося, я поки говорив, як він в інсті підписаний. Так, боковуха на точність. Далі такий, типа, back-to-back, ну, селедка, короче. Конг, handstand, що таке то крінж, monkey. Ще одна арабка на точність. Ну, пацан вийшов делать то, що він уміє, арабки на точність. І palm drop. Значить, два однотипних елемента, що зразу занижає складність виходу, на мою думку. Два рази по два однотипних. Тобто селедка і palm drop – це дуже однотипні елементи. Вони оба робляться за счет отхльоста. Просто один робиться з упора, а другий робиться з віса в його случаї. І на початку арабка на точність, і потім арабка на трубу на точність. Ну, я кажу, от у типа два елемента є, і він їх использує по максимуму 4 рази за run. Типа, получається, 4 елементи він зробив, і по факту це два елементи він зробив. Тобто тут складність 70 йому став.
Угу.
Це я зрівнюю з попередніми учасниками. По факту тут складність хороша, бо перша арабка була хороша, чітка, типу, не вопрос, але це я порівнюю з усіма. Flow, оця крінжатіна, коли він пригнув в руки, і він не використав взагалі всю площадку. Прям він використав дуже маленьку частину. Тобто flow тут 73 хай буде. І техніка виконання, там він на п'ятки з араби прийшов, на трубу, ну це на трубу, понятно, що на п'ят добре, що не на сраку. Перший елемент хорошо поставив, ті всі поставив. Ну, хай буде 80. Це виходить
Те 23.
210, 223, да. Жорстко, математику ще й прокачаєш, да, Натан?
Ну да.
Поки на обзорі тут будеш. Наступний, о, Кевін Френзен, Швеція. Це ми знаємо, тому що він сильний тип. Де він взагалі, я не бачу. А, вривається дабконгом на 180, прикольно. Движуха, ого, оце, блін, треба було тут креативність, звісно, критерій залишати. Дуже, дуже гарний run у нього. Все законекчено дуже гарно.
Let's go, big finish.
Єдине, що трішки execution, звісно, в кінці його підвів. Але в цілому креативно і досить сильно. Тому що все було зв'язано в одну комбінацію. От ще складність, вона полягає не тільки в якомусь конкретному елементі, там, мощному, ти його зробив і все, круто, мощно. Ти записав його, так?
Да.
Да? А також складність, тільки ж ти записуєш, списуй звідси, якщо ти не знаєш, як правильно пишеться. Добре, молодець. <laughs> Да.
Просто школа.
Складність ще також визначається тим, якщо комбінація, от, наприклад, уяви собі, що складніше зробити рандат, постояти і потім задку через там 3 секунди, чи, ну, там, фляк через 3 секунди і потім задку через 3 секунди, чи складніше зробити рандат, фляк, заднє в темпі. Звичайно, складніше темпанути це, тому що ти маєш робити це в темп швидко, і якщо в тебе погана техніка і контроль, то ти тупо розвалишся на цьому. Тому він зробив всю комбінацію на одному диханні, пробіг її, це також дуже сильно завишає складність. Це я вам зараз пояснюю, чому вроді в нього не було ні одного якогось там banger жорсткого елемента, але по факту це складний run, тому що він також побачив площадку по-іншому, це те, що додає складності. Він зробив цей large gainer в перехват туди наліво. Хоча він zero, типа, в плані небезпеки, тому що це все ground level, але в цілому це також таке досить цікаве використання. От для нього треба було креативність, звичайно, залишити, тому що от він один з тих людей, які дійсно є креативними, але ми цю креативність перекачаємо в складність, от скажімо так. Тому у нього по складності, напевно, давай у нас зараз топ-складність 88, да?
Угу.
Ну, давай, блін, ну давай 86. Flow у нього буде 86 також.
Угу.
І техніка, от в кінці трошки він там замесапив. Техніка, ну, блін, ну 80, ну, блін, ну 78 давай. Ні, 80, давай, ладно, 80.
78.
Виглядає, ніби я всім однакову техніку ставлю, але що маємо, те маємо, як казав Леонід Кравчук.
Перше місце.
Так, Тангуї Шинген, Шинанген, ну, Жінген, Жінген. Як би ти це прочитав?
Тангує Джинген.
Да, Джинген, давай, буде так, мені подобається. Так, полетели. Топчеться. І крок в touch. З приземленням wall gainer від похилої стіни. Заряджає турнік, розставляє руки і в сраку падає на віндзадки. Взбодрився трішки, аж головою потряс. Побіг, показав свій паркур і зробив palm drop з такого бокового сетапа. Значить, складність, навіть якби він не впав в віндзадку, насправді тут складності не так і багато. Ну, віндзадка, да, віндзадка складно, крок в touch досить складно, але от без падіння я би цю складність оцінив би вище, звичайно. Тому ми цю складність оцінимо такі в 83.
Бо таке було падіння, тут ми маленький decrease зробили. Ну ви розумієте, що чому можуть сказати, треба ж типу в техніку. Техніку, понятно, ми йому зараз пофіксимо, ми поставимо йому 72. Ставимо техніку 72. Але decrease має, ну, зниження бала має бути також і в техніці. Пояснюю чому. Тому що якщо ви робите елемент з приходом в коліна, або в сраку, або в живіт, або в спину, то це не той самий елемент по складності, як ніби ти коли його ставиш в ноги. Ну це логічно. Ну, що легше зробити заднє сальто в ріст на ноги, чи заднє сальто на коліна, чи заднє сальто на сраку? Набагато легше, типу, зафейлити його. Ну, технічним людям це не так важливо. Тому, типу, я маю на увазі, що це вже трошки інший елемент. Це вже не він задка, це вже він задка в п'ятки на сраку. Ну, типу, щоб ви розуміли, чому так. І flow так. Тобто одне падіння, воно все ламає. І flow, ну, це було саме жорстке падіння, тому і flow має бути нижче всіх, ну, 70. 70. О, асистент додумався, що можна зразу на телефоні все вводити.
Ну да.
Скільки там?
225.
Маркус Нільсон вривається, palm flip з потолка, там дроп, напевно, просто піздець який. Далі порухався, порухався, якась типа задка в бок з таким ще одно. Ну, коротше, от та ж сама історія. І все, він довольний. Він довольний такий, у, я зробив дві абсолютно одинакові задки з зміщенням, типу, в бокове. Як цей елемент можна назвати, Натан?
Ну, я думаю, внутреннее боковое туннелем. Что-то похоже на.
Ні, але він крутив не в цю сторону, а в цю. Це типу як ну, ти сказав тунелем, ну ти показав не в ту сторону, а це більше реально, типу, як тунелем виглядало.
Тогда вообще я не знаю даже.
І з таким, типу, перехрещенням ног. Ну, такое, типу, він зробив по факту три елемента. Перший жорсткий, там, блін, palm flip в потолок із чітким приземленням, це дуже жорстко. От зробити таке на тверду поверхню, прийняти і потім ще пробігти, оце от реально жорстко. Але один елемент не може, типу, перекрити рани попередніх людей, які робили набагато краще. І тому я дуже задоволений цьому балу їхньому, 8 балів, це для мене дивина та й годі. Значить, я би поставив насправді за складність йому, ну, десь 70, так само, як цьому Якову. Да, я би більше. Даже давай 68, давай 68, ні, це навіть гірше, ніж у Якова. Це, ну, три елементи, і причому два однотипних. Flow віддамо належне, поставимо йому по flow, по flow, по flow. Давай 82.
Окей.
І техніка.
Ну, блін, ну мені не подобаються ці креативні штуки. За ними, за цим креативом люди прячуть хірову техніку, насправді. Ну, перший елемент він дуже технічно правильно витягнув, вивірив. Рухався без помарочок. Ну, ладно, 82 давай по техніці, ладно, ладно.
Угу. Ща.
Ладно, тут да, тут нема, просто нема до чого прикопатися. Тобто техніка непогана була. Наступний учасник. Це оцей Коін. Ти мені вроді про нього розказував, ні?
Не знаю, но он вроде с Торхлем тусуется.
Він в інстаграмі ти шариш його нік? Коін Нійнейн.
Сейчас.
А в інстаграмі там інакше він підписаний. Я щось теж, блін, буквально недавно мені в предложку попадався. Ладно, давайте, Коін. Коін. Наступний, полетіли. Gate full. Побіг. Поплив. Добре. Добре, сюди. Креативна штучка. Вприг на трубу, безпонтова внутрішня арабка з труби, внутряк полвінтом. Scoot full. Gate full в начале був, да, scoot full, внутряк. Ай, блядь, ну це ще хуже, ніж попереднього. <laughs> Ні, ну хоча gate full якби важкий. Ну, трошки складніше, ніж попереднього у нього виходить. Трошки складніше. Ну, 71, так, з натяжечкою, як мені в школі учителька казала. З натяжкою, Артуре.
Так, складність.
71.
Угу.
Техніка 75, не подобається мені його техніка. Ну, не знаю, не судіть строго мене, але мені не подобається його техніка. Не можу навіть написати, чому, просто не подобається візуально. І flow, відповідно, якщо мені візуальної техніки не буде, то flow також таке собі 70 поставимо по flow. Так, Джіо Бартолюччі, до речі, дуже сильний тип. Іменно такий андеграундний паркур атлет. Мені здається, нам доски не хватить, чувак.
Да, сейчас.
<laughs> Нам уже не хватить. Сильвестр goes out. Блін, ми думали, що там будуть якісь лашпеди, прям, що зовсім погано в них буде. А виходить, що нам доски не хватає. Хоча тут залишилось ще 2 минути на цьому відео.
Ну, щас.
А, чувак, це Qualifiers. А в них є? Блять, це я взагалі читати не вмію. Подожди, але може це Qualifiers, мається на увазі, що Qualifiers туди? Зараз я буду шукати. Моніка Дель Піано в неї на каналі буде. Ну, єба, в неї skill competition є, чувак! Коротше, ребята, якщо ви набираєте мені на відосі, бо я ніколи skill не оглядав. Якщо ми набираємо на цьому відео 40 лайків, 40 лайків від вас, І хоча б 5 коментарів про те, щоб зробити розбір на скіл в цьому ж залі, іменно по скілу, то я зроблю огляд. Я чекаю рівно 3 дня, бо я дуже хочу подивитися скіл. І якщо за 3 дня не набереться 5 коментарів про скіл і 40 лайків від вас на цьому відео, то я піду дивитися скіл без огляду. Тому що, ну, мені, типу, такое, воно нахуй не надо, оці всякі огляди, типу, це вам воно надо, правильно? Якось проводити самотні грустні зимні вечора. Правильно я все кажу?
Ну да, факт.
<laughs> По факту роз'їбав.
Просто факт, реально.
Так, подожди.
Легенда.
А, ні. А, ну да, це, коротше, тут після цього більше нема в неї відосів. Значить, виходить, що це таки main event. Ну, зараз ми подивимося по виступу Торхаля, тому що я знаю, що Торхаль там робив у фіналі. Він же ж вроді в фіналі double back-to-back зробив, правильно? На цих серіях. Чи ти не пам'ятаєш вообще з цього залу у нього пост?
Это вроде он в начале double back сделал.
А що він зробив потім? А, в цей перельот, типу,
Он в конце вроде его.
в cast gainer, що ли? Чи що він тут робив?
Не помню, но back-to-back точно не финал.
Ладно, забили. Так. Джіо Бартолуччі. Стоїть, що він там буде робити? 360 акур на трубу за охеренним перепадом. Це реально сложно. Манкур. Напевно, він перейшов туди, щоб магнезію взяти. Лач во внутряк від нахиленість не дуже важко. Во внутряк з розворотом. Два вінта присів на коліно. Ой, два вінта, кур 360, внутряк. Вони всі по три елемента делають, или що, мені здається? Ні, ну там перший точно більше елементів зробив, по-любому. Коротше, тут складність давай.
Ща. Короче, Джио будет.
І це. Да, Джіо просто, да, можна писати. Складність буде 6, 65.
Ага.
Flow на турніку довго розкатувався і впав. 70. І техніка на турніку довго розкатувався, значить, скльопку не вміє, техніка ужасна виходить. На двох фулах впав. Техніка 65 також. О, Еліс!
Легенда.
Торхаль. Real G. Ось він зразу показує, що скльопку він вміє. Да, з розворота каст внутрь. Покрутився, полетів. Ще одна скльопка для того, щоб засетапити оцей внутряк з піввінтом. І palm drop на точність, як like nothing. Три елемента і четвертим два вінтика, типа. Це він зробив його криво по техніці, на твою думку, чи він його спеціально, типа, затягнув після першого?
Вот я об этом тоже думал, кстати. Ну, я думал, он будто специально.
Це wrap називається, да? Типа, коли ти. Чи wrap — це коли ти ноги розкидуєш?
Wrap это когда с одной.
А, wrap, бля, я туплю. Ні, то якось все одно називається снапу, да, я слова перепутав.
Снап. Вот я думал об этом, когда смотрел тоже.
То це снапу називається, да? Коли типа пауза, і потім, типа, а ну давай, нас, ну, нам нужен, да, нам нужен відеоповтор.
Но давай еще раз посмотрим.
Пам. Ні, мені здається, що да, що це хірова техніка.
Ну, это просто херовая техника.
Тобто він може почувствувати, що він не викрутить, він того перший, типа, групіровано. Може його як Ковалевського, знаєш, типа, по ходу, чим більше вінтів, тим більше пацана розравнює.
Да. Тут еще сетап галимый на заход. Типа плечи остаются сверху с такого с кута, поэтому пидорнуло.
А, і ще, бач, він приземлився дуже близько.
Угу.
На самом деле, да, походу, короче, він виживав як міг. Но вижив хорошо. Ну що, ну складність 93. Flow, ну все було без зупиночки, чотенько, 86.
Угу.
І техніка, ну, одна помарочка, це оцей dab full, і то, типу, він його вивіз чітко в ноги. Ну, давай техніка 83, ось так. А, і тут нагородження у них. О, і в них уже нагородження, і в нас нагородження, правильно?
Ща почекаю.
Лол, чувак, прикинь, у них ті самі міста, що і у нас получаються.
Нормально. Значит, что что-то.
Походу, да, ну сейчас. А, ні, дивись, блін. Я оцього вище йому поставив варду цьому Бергмансу, чим Шираї. Тим не менше, ну я зараз быстренько quick check ще раз їх рани. Именно Шираї і Варда. Давайте разом подивимося ще раз. А ну, лоб в лоб оценим пацанов. Так, Ширая. Пальма бланшом, красивий переход в отбив задки, тач руками. Пішов. Ну, цей сетап його ще й шатнуло, блядь, вовнутрь цього. Це три елементи вже виходить. І він. Ні, чувак, він впав. Ну він реально впав, блядь.
Да, я на отбив задки, я думаю, то не запланированный тач.
Ні, то заплануємо по-любому, але він впав.
Да?
Ну і отут, ну да, прикольно, окей. Тобто він зробив 5 елементів, якщо ми рахуємо double kong, на ньому він впав на double конгі, типу. І сетапився дуже криво, блядь. На той inward, короче, inward рандат, це не Цукахара, тому що якщо ти ще задку таке келіс, то це Цукахара. І Варді, смотри, 540, ну окей, крива техна на 540, но викатився в palm flip от труби, дальше крок, побіг сюди і palm drop винтом, чувак.
Угу. Ну тут забирает. Но он забирает, 100%.
І palm drop винтом, ну, їбать.
Ну да. Угу.
В кінці. І він ще й став його хорошо, бо він зразу вскочив. Якби він, типу, його прильох, він би по-любому не встав би сразу. Ні, ну пацани, Пацани, дівчатка, ви що? Це по-любому мало бути третє місце. Як у нас воно, правильно? Правильно?
Факт.
Просто Френзен вивіз чистотою, на мою думку. Правильно же, що у нас як?
Еліс, Франзен.
Еліс, понятно, 262, Френзен 252.
Да, і Варп.
Ну, пф. Лучший суддя, блядь, отут сидить, нахуй, от, Арнольд. Дивіться, подивіться на це чесне лице непідкупне. До речі, хто хоче у нас на змаганнях отримати по фрірану хороше місце, то Арнольдіку смаколика треба заїхати, купити. І все, і він вам зразу там по техніці, да, індієчки йому.
Да. Індійки.
Так, пишіть, сподобався вам такий огляд з нашими асистентами, і, в принципі, він такий коротенький досить получився. І побачимося в наступних відео. Все, всім пока.